Втілення потужності, розкоші та передових технологій Audi A8 2019 року. Чому Audi A8 – ваш ідеальний вибір? Відмінний технічний стан. Нещодавно пройшла ТО. Всі системи працюють як годинник. Погляньмо на її комплектацію. Шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, адаптивний круїз-контроль, системи утримання в колії та сліпих зон, чотиризонний клімат-контроль, акустика Bang & Olufsen, панорамний дах з люком, електроскладання дзеркал, датчики світла та дощу, безключовий доступ, камери 360 та кругові асистенти паркування. Не просто їдьте, а керуйте справжнім шедевром на колесах. Не пропустіть шанс стати власником цього звіра. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Audi точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.